П'ятниця, 25 жовтня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. 25-й ювілейний радіодиктант єдності сьогодні писали українці. У Чернівцях презентували двокнижжя «Змосковлення Буковини». Буковинському державному медичному університету 80. У Державній податковій службі виявилось 17 працівників, які оформились інвалідами після 24 лютого 2022 року, повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Тільки одна особа з інвалідністю отримала її внаслідок поранення на фронті. 16 осіб вже пішли зі служби. Сьогодні п'ятеро жителів Донеччини загинули та один зазнав поранень унаслідок російських атак, повідомили в МВС. Влучання зафіксовані у 8 населених пунктах – містах Константинівка, Краматорськ, селище Олексієво-Дружківка, селах Андріївка, Даченське, Зелене, Розлив, Стінки. Окупанти вдарили і по житлових кварталах Херсона. Літній чоловік та його дружина, які перебували у своїй квартирі, отримали поранення. У Чернівцях прощаються з військовим, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. 25 жовтня в останню путь провели старшого сержанта Валерія Соломона. Вічна пам'ять та слава герою. У Чернівцях презентували двокнижжя «Змосковлення Буковини», яке охоплює період 1940-х-1990-х років. Автор, професор Микола Тимошик, у своїй праці використав документи чернівецьких архівів та матеріали преси і пояснив, як партія спрямовувала діяльність ЗМІ, розповів про методи зомбування українців, як це перегукується з подіями сьогодення та чому змосковлення Буковини має прочитати кожен. Далі у сюжеті.
Книгу «Змосковлення Буковини» Микола Тимошик вважає своїм боргом перед Чернівецькою областю, адже тут пройшла частина його життя, де відбулось його становлення як журналіста.
Мій борг полягав у тому, що я мав подякувати цьому краю, який мене з комуністичного журналіста, який був переконаний у тому, що ми, коліщатки і гвинтики, будуємо комуністичну систему, допомагаємо нашій партії робити нове суспільство. Я перетворився в націоналіста в хорошому розумінні цього слова.
Відчув кореневість свою, кореневість до українства, до української історії, почав копатися глибше, почав досліджувати архіви. Так народився проєкт «Змосковлення Буковини».
Працювати над виданням Микола Тимошик почав на початку повномасштабного вторгнення. У двокнижжі автор охоплює період 1940-х – 1990-х років. У своїй праці використав документи чернівецьких архівів та матеріали преси.
Коли ми тут опинилися в перші тижні війни, я зрозумів, що є шанс за місяць-два подивитися цих архівів. Мені дозволили ці архіви дивитися. Чим більше занурювався в цю архівну правду, тим більше поставало той масив інформації, який треба було не просто оприлюднити, а треба було вдягнути його в таку гарну форму. За кордоном ця форма називається нон-фікшн. Тобто не вигадана історія, але вдягнена в гарну художню вдяганку. В основі мене документалістика, сюжетний розвиток подій і вдягнена в літературну форму, яка дає можливість читати цю історію як детектив.
Ідея книги – показати, що робила влада Російської імперії не тільки на заході України, а й на її околицях. У першій книзі йдеться про форми та методи комунобільшовицької пропаганди і зомбування свідомості українців. У другій – про механізми створення та наслідки функціонування нової преси народу та для народу.
Спочатку була русифікація, потім була радянізація, потім була комунізація і нарешті денацифікація. За цим стоїть зміна ментальності українців, створення їх єдиного совєтського народу, ну, російського народу, в якому є старші брати, є менші брати. Тому методи одні й ті ж самі. Те, що вони робили на Сході, вони потім повторили це в 39-му році в 7 областях Галичини, далі на Буковині в 40-му році і в 45-му році на Закарпатті.
Саме в такі трагічні сторінки історії нашої країни, а саме через те, що у нас відбувається війна, вона і є того важлива. І там зібрані унікальні факти про те, як відбувалося змосковлення Буковини, те, що відбувалося. Я думаю, що ні для кого не секрет, що і зараз певні моменти такі існують. Тому громада Буковини, насамперед студенти і молодь повинна знати свою історію, повинна знати, як це відбувається, така лагідна неукраїнізація, і повинні робити все для того, аби боротися всім антиукраїнським. Ми обов'язково зробимо все можливе із депутатським корпусом для того, аби максимально її розповсюдити по всіх наших і бібліотеках, читальних залах, щоб доступ до неї був і щоб люди могли дізнатися, що в цій книзі пише. Там унікальні матеріали нашого архіва, зібрані за великий період часу і дуже гарно упорядковані, і вона дуже гарно доступно пояснюється.
Я переконаний, що її потрібно прочитати, вона має бути в всіх школах, в бібліотеках, в університетах, тому що ми маємо знати свою історію. Ну і зрозуміти, по якій причині так воно відбулося у нас зараз, що у нашій країні йде війна.
Я переконаний, що це є програма деколонізації України, деколонізація і нашого міста. Звісно, ми зобов'язані зараз, ну, по-перше, знати свою історію, по-друге, її відновити ту, яку ми насправді її ще дуже погано знаємо.
Окрім Чернівців, книгу презентували у Києві, а також у Фінляндії. Автор планує представити її в усіх обласних центрах України. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Напередодні Дня української писемності та мови стартував найбільший україномовний флешмоб – радіодиктант національної єдності. Цьогоріч він відбувається вже 25-й раз поспіль. Авторкою диктанту стала письменниця Оксана Забужко. Текст має назву «Магія голосу». Його прочитав письменник та військовослужбовець Павло Вишебаба.
Сьогодні українці писали ювілейний 25-й радіодиктант єдності. У Чернівецькій міській раді зібралися десятки працівників, щоб долучитися до акції. Перевірили свої знання з української мови і у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. До Дня української писемності та мови студенти-викладачі Чернівецького національного університету доєдналися до написання радіодиктанту національної єдності. Анастасія Продан розповідає, цього року готувалася до написання диктанту заздалегідь.
Вже четвертий рік, як я пишу диктант. Ну, того року мені вдалося менше помилок зробити, ніж попередніх. Я перечитала диктант минулорічний, який був, тому що, можливо, будуть такі самі, як правила вживання.
Першокурсник Роман Кисловський зізнається, взяв участь у флешмобі вперше.
Переглянув правила в інтернеті, які там позгадували, що таке зворот, припустимо, що я забув трошки, як коми розставляти, а так в словах трошки розбираюся, так що не хвилююся в цьому плані.
А от Дарина Ковальчук пише радіодиктант вже сьомий рік поспіль.
Насправді твори Забужко дуже круті. А щодо написання, буде складно, але цікаво.
Декан філологічного факультету ЧНУ Ярослав Редьква долучається до написання радіодиктанту щороку.
Якщо особисто, то я не скажу, щоб я особливо готувався, адже в мене багато інших викликів. Я сподіваюся на якісь такі, знаєте, так звані фонові знання. Мені особливо приємно, що ця подія має такий загальнонаціональний характер в умовах війни. Найважливіше в цьому контексті – це все ж таки не боятися писати. Бо, як сказав сьогодні той самий Вишебаба, який буде нам диктувати диктант, от, чи ми зробимо одну помилку, чи ми зробимо 20 помилок, от, але це буде наш успіх, це буде наш результат.
Вже декілька років поспіль я писатиму радіодиктант національної єдності, тож побажайте мені успіхів, я надію, що жодної помилки при написанні тексту не буде.
У радіодиктанті національної єдності. Отже, дізнаємося Куди, коли та як надсилати написаний текст.
28 жовтня об 11:00 на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне культура буде оприлюднено текст радіодиктанту Національної єдності, за яким можна самостійно перевірити свої результати. А якщо хочете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, можна надіслати текст радіодиктанту паперовим листом на адресу 01001, місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Фотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до 11:00 28 жовтня на адресу на екрані. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Буковинському державному медичному університету 80. За роки існування освітній заклад випустив понад 35 тисяч медичних фахівців у різних галузях. Сьогодні у Палаці Академічний відбувся благодійний захід з нагоди 80-річчя університету, на якому збирали кошти на дрони для захисників з Буковини.
Софія Декальчук з Білої Церкви 6 років тому приїхала до Чернівців, щоб вступити до Буковинського державного медичного університету.
Вступила саме сюди, скажімо так, тому що перед вступом я моніторила сайти, де рейтинг університету, відгуки студентів, скільки студентів, як студенти, скажімо так, знайшли себе в цьому житті по медицині. І тому обрала саме цей університет, і за свої 6 років я ні разу не пожалкувала, що я сюди вступила.
За 80 років з дня заснування Буковинський державний медичний університет випустив 35 тисяч медиків різних спеціальностей. З них відомі лікарі та професори, які рятують людське життя не тільки в Україні, а й за кордоном.
Сьогодні є віце-президент Національної академії наук Дмитро Ілліч Заболотний, який очолює інститут отоларингології. Академік Гайко очолює інститут травматології. Є багато інших людей, які очолюють центри, клінічні лікарні, лікарні, університетські лікарні в багатьох куточках світу.
На честь ювілею в Палаці Академічний працівники університету отримали відзнаки, а студенти показали перформанс «Пульс часу. Буковинський державний медичний університет у вирі 8 десятиліть».
В БДМУ вивчився, працюєш лікарем, йдеш в аспірантуру, захищаєш дисертацію і вже можеш навчати студентів. Ну і звісно ж, кожен медик військовозобов'язаний.
Під час урочистостей студентська рада БДМУ організувала благодійний збір «Привітай донатом» на дрони для 107-ї окремої бригади територіальної оборони Чернівецької області. Нині Буковинський державний медичний університет має нові освітні технології і співпрацює з багатьма європейськими державами. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Змогли посидіти за кермом автоцистерни, дізнатися, звідки береться вода в крані та як працює Чернівці водоканал. Для вихованців дитячого садочка номер 1 «Пізнайко» організували інформаційний захід, щоб навчити дітей та ознайомити з роботою комунального підприємства міста. Як це було та які враження дітей, розповість Альвіна Абрамчук.
Тому треба воду привезти до вас або додому, або в садочок. І тоді використовуються такі машини. Називається автоцистерна. Автоцистерна, так.
Подивитися та ознайомитися із спецтехнікою, дізнатися більше про водопостачання в місті та як заощаджувати воду прийшли понад 50 дітей. Такий захід для вихованців дошкільного закладу Чернівці водоканал організовує вперше.
Щоб менше було проблем потім, бо ми впевнені, що інформаційна політика має така проводитись з найменших років життя, щоб люди знали, звідки береться ця вода, куди вона дівається, і щоб шанували працю працівників нашого підприємства.
Директорка садочка каже, раніше дітям показували спецтехніку рятувальників та інших спецслужб, а нині вперше ознайомлюватимуть їх з роботою водоканалу.
То це не вперше у нас такий захід проходить, але вперше з водоканалу. Звісно, подивитися в техніку, якою користується водоканал і для чого вона потрібна, це корисно дітям всіх вікових груп, особливо старшим дітям дошкільного віку, адже вони вже усвідомлюють, що у випадку припинення водопостачання нам така машина привозить воду. Ну і, звісно, вони сьогодні могли побачити не тільки саму машину, а й роботу цієї машини.
Під час заходу діти ставили запитання до працівників Чернівці водоканалу, фотографувалися біля спецмашини та могли спробувати себе в ролі водія.
То що тобі сподобалося сьогодні?
Сидіти в машині і рулити трохи.
Що тобі сподобалось?
Машина.
А що ще сподобалось?
Бак.
От дядя приходив до тебе, про що тобі розповідали?
Про машину.
А про водичку ти дізналася? Що ти дізналась про водичку?
Вона тече.
А що цією машиною перевозять?
Воду.
Такі заходи Чернівці водоканал планує організовувати у різних дошкільних та середніх навчальних закладах міста. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Щоп'ятниці традиційно про погоду. За прогнозом синоптиків, вихідні потішать чернівчан теплом, дощів не очікується. Тож можна сміливо планувати відпочинок на природі. Чи буде таким же комфортним для буковинців наступний тиждень, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Останні дні жовтня будуть теплими і сонячними. Опадів синоптики не передбачають, проте попереджають про густий туман. Якої температури повітря очікувати на вихідні та новий робочий тиждень, дізнаємось у синоптикині Тетяни Негадайлової.
У нас уже тривалий час панує антициклон, практично істотних змін синоптична ситуація не очікується ні до кінця тижня, ні весь наступний тиждень. Утримується влада цього антициклону завдяки того, що з південного заходу його надходить більш тепла повітряна маса, він формує досить такі глибокі інверсії, а як результат це формування туманів. Саме тумани утримують у нас в денні години від сильного прогрівання повітря. І якщо вранці в нас температура на рівнині від 1 морозу до 5 тепла, в горах температура вже знижується до 5-6 градусів морозу, то вдень повітря прогрівається лише до 10-15 градусів тепла.
Наступного тижня істотних змін у погоді не відбудеться.
Не передбачається. Ну, я хочу сказати, що зараз більш комфортна погода буде в горах. Саме в Карпати можна відпочити, так як там тумани будуть менш рідкі, ніж на рівнині, і температури будуть на 3-4 градуси вище, ніж у нас на рівнині. Тобто утримується наступний тиждень максимальні температури в межах 10-15 градусів тепла, в горах до 13-18 градусів вище нуля. За весь цей період найбільш теплим ми очікуємо день неділі, де максимальні температури сягатимуть до 16-20 градусів тепла.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
А відразу після новин на наших глядачів чекає ексклюзивний матеріал. Геннадій Попенко, український шоумен, відомий телеведучий та актор, розповів моїй колезі про культуру на фронті, життя в окупації та Михайля Семенка, якого зіграв у фільмі «Будинок слово. Нескінченний роман». Не перемикайтесь. А я прощаюсь з вами. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі на телеканалі C4.